Доброго дня! Мене звуть Ігор Пліса, і я опікуюсь життям порталів відкритих даних у сфері публічних фінансів, оскільки я проєктний менеджер державної установи «Відкриті публічні фінанси». Наймолодший з наших порталів – це портал реєстру проєктів МФО iFi's Project. Це унікальний та єдиний повний реєстр проєктів соціального і економічного розвитку України, що реалізується за кредитної та грантової підтримки міжнародних фінансових організацій, тобто МФО. Портал дозволяє аналізувати ефективність використання запозичених від МФО коштів на фінансування важливих соціальних та економічних проєктів, а також оцінити, які регіони отримують додаткові джерела фінансування розвитку. А тепер детальніше про сам функціонал порталу. На порталі представлені графіки зі статистикою по всім проєктам. Це допомагає дізнатися про динаміку використання коштів за роками та про структуру фінансування проєктів за галузю реалізації, за кредиторами та за відповідальними виконавцями. Так, протягом останніх років відчутно зросло фінансування важливих проєктів за рахунок запозичень від МФО. Найбільші кредитори – це міжнародний та європейські банки реконструкції та розвитку. На порталі доступний швидкий пошук за галузями реалізації проєктів. МФО позичають гроші на будівництво доріг та метрополітену, підвищення енергоефективності, ремонти лікарень, закупівлі тролейбусів та автобусів тощо. Ці проекти спрямовані на поліпшення добробуту населення та сприяння економічному зростанню України. Однак, залежно від завдання, за допомогою детального пошукового інтерфейсу можна обрати перелік проєктів за типом бенефіціара, або за виконавцем, або за кредитором та періодом виконання проєкту. Також пошук дозволяє шукати проєкти залежно від їхнього стану: ініційовано, впроваджується, завершено. Портал містить ключову інформацію щодо кожного проєкту: про мету проєкту, про відповідального виконавця, про структуру фінансування, графік використання коштів протягом усього проєкту, а також важливі документи про плани та звіти щодо його впровадження. Для прикладу, зайдемо на сторінку проєкту «Міський громадський транспорт України». По лінійці зверху ми бачимо, що проєкт перебуває у стадії виконання. Мета проєкту – покращення роботи міського громадського транспорту в обраних містах України, а зокрема, закупівля громадського транспорту та будівництво інфраструктури для нього. Строк його реалізації з жовтня 2018 року по жовтень 2023 року. На порталі міститься опис структури проєкту, а також фінансові умови угоди про його фінансування. На впровадження проєкту 200 мільйонів євро позичає Європейський інвестиційний банк. На сьогодні витрачено близько 30 мільйонів євро.
Фінансову угоду про цю позику ратифікувала Верховна Рада України, а текст угоди доступний на порталі. Серед інших важливих документів, які користувач може брати до роботи, це плани заходів з реалізації інвестиційного проєкту, а також звіти про його впровадження. У планах заходів часто містяться закупівлі, які заплановано здійснити за кошти проєкту. Це може стати корисним джерелом інформації для бізнесу. Загалом інформація порталу важлива як для дослідників і журналістів, так і для студентів та викладачів, а також для бізнесу і представників центральної та місцевих органів влади. Шукайте можливостей для досягнення вищих результатів вашої роботи за допомогою порталу реєстру проєктів МФО.